Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. І сьогодні, в цей день, 17 вересня, о цій порі для вас традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Чи рятують Трамп та Європейський Союз Путіна? І де Росія буде розміщувати «Орешник», названа нова локація? А також про те, чому Трамп наполягає на тому, що потрібно заключити угоду, і що сказав президент України Володимир Зеленський народним депутатам «Слуг народу» під час таємної зустрічі в Києві. Про це і не тільки прямо зараз. Отже, розпочну із оперативних новин, із того, що відбувається. Ви знаєте, із наших успіхів на фронті, із те, що попри те, що б не говорили там десь в кабінетах окремих західних столиць чи інших країн, все ж таки продовжують наші сили оборони виконувати завдання. І ці завдання, які послаблюють ворога і зрештою мають призвести до того, що щонайменше буде припинено вогонь, що Путін зупинить свої наступальні дії. Отже, в ніч на 16 вересня підрозділи Сил спеціальних операцій Збройних сил України завдали ураження по Саратовському нафтопереробному заводу в Росії. Зазначається, що в районі об'єкта зафіксовано вибухи та пожежу. Саратовський НПЗ спеціалізується на виробництві бензину, дизельного пального, мазуту, а також різних марок бітуму, вакуумного газойлю, технічної сірки тощо. Загалом понад 20 видів нафтопродуктів. Обсяг переробки в 2023 році складав 4,8 мільйонів тонн. Ми бачимо вже наслідки. Ну, в першу чергу страждають окуповані території, тому що є повідомлення, наприклад, що в Мелітополі окупованому немає бензину, і таких населених пунктів уже стає чимало, в тому числі і на території Росії виникають кризи. Це ще далеко до тих масштабів, які би нам хотілося, але разом з тим, ну, ми бачимо, що як би там не було, це і є тими пекельними санкціями, які ми можемо застосовувати, і наші сили оборони над цим працюють системно. Ось уже є певні результати. Про це пише, наприклад, Reuters. Reuters пише про те, що Росія близька до скорочення видобутку нафти через атаки дронів. Не через санкції, увага, яких ми чекаємо, які відтерміновуються, що до них ведуться там складні переговори, і чому багато в чому це неможливо, я ще розповім вам, дочекайтеся.
Але ось що пише Reuters. Reuters зазначає, що джерела видання повідомляють, що російський монополіст нафтопровідного транспорту «Транснефть», який транспортує понад 80% усієї нафти, видобутої в Росії, останніми днями обмежив можливості нафтових компаній зберігати сировину у своїй трубопровідній системі. Компанія попередила виробників, що може приймати менші обсяги нафти, якщо її інфраструктура зазнає подальших пошкоджень. Атаки можуть змусити Росію, на яку припадає 9% світового видобутку нафти, зрештою скоротити видобуток. Ось, будь ласка, поки ми чекаємо рішень наших західних партнерів, які не поспішають і не квапляться із запровадженням обмежень проти Росії, особливо США, а тепер і Європейський Союз дещо почав зволікати, тому що відтермінував запровадження санкційного пакету. Все ж таки ми бачимо, що Україна завдає ударів, бо, наприклад, Bloomberg пише з посиланням на європейського дипломата, що ЄС відклав презентацію 19-го пакету санкцій проти Росії після вимоги президента США Трампа посилити обмеження. Передбачалося, що Європейська комісія представить новий пакет санкцій на засіданні дипломатів ЄС у середу 17 вересня. Однак, як зазначає агентство, у п'ятницю США почали чинити тиск на своїх союзників по Великій Сімці, вимагаючи запровадити 100% тарифи для Китаю та Індії на закупівлю російської нафти, а також вжити інших заходів, щоб змусити російського диктатора сісти за стіл переговорів. За словами джерел, наразі у Великій Сімці працюють над новим пакетом санкцій і мають намір представити текст протягом наступних 2 тижнів. Знову 2-3 тижні, знову 40-50 днів і так далі. Ну, ми бачимо ці всі зволікання, не зволікають тільки Сили оборони України. Зокрема, і Головне управління розвідки Міністерства оборони України, яке влаштувало вибухи у місці дислокації у Владивостоці, де є дислокація російських військових, які причетні до воєнних злочинів на території України. Бійці ГУР провели спеціальну операцію в районі селища Щитова у Приморському краї Росії, де дислокується 47-й окремо десантно-штурмовий батальйон 155-ї гвардійської морської піхоти бригади, який брав участь в бойових діях під Києвом, Вугледаром, у Маріуполі, на Курському та Покровському напрямках і всюди отримував дуже потужно. Зараз вони знову ж таки намагаються задіювати залишки своїх цих підрозділів на Покровському напрямку і сподіваюся, що й там отримають.
Отже, о 9 годині ранку вівторка за місцевим часом на парковці військової частини стався потужний вибух, а згодом ще один. Як повідомляють російські пабліки, на місце вибухів прибувало багато техніки, спецслужб, вертоліт, ну і рух транспорту перекрили. Причиною нібито інцидент з газовим обладнанням назвали. Але ми бачимо, наскільки далекі руки у наших спецслужб, наскільки далекі руки у нашої розвідки і у нашого Моссаду. Тобто робота продовжується і буде тривати. До санкцій ми ще повернемося, зокрема до пекельних. Ну а тим часом Сполучені Штати Америки схвалили перші пакети зброї для України, які профінансували країни НАТО. Це перше застосування нового механізму для постачання Україні зброї зі складів США за рахунок коштів країн НАТО. Наразі мова йде про два пакети на загальну суму близько 500 мільйонів доларів. Зброю можуть направити вже найближчим часом. Водночас президент США Дональд Трамп ухилився від запитання журналістки з України про те, коли в Україну надійдуть обіцяні Сполученими Штатами «Петріоти». Трамп запитав, звідки ви, на що була відповідь, що з України. Він сказав, я зрозумів по акценту, я люблю Україну, українців. Ну, але про «Петріоти» не відповів. Ну, ми думали завжди, що любов, вона має в чомусь бути виражена. Це не просто якесь абстрактне поняття. А погодьтеся, в якихось діях, в якихось вчинках. А які зараз вчинки ми чекаємо від Сполучених Штатів Америки? Очевидно, що додаткові пакети допомоги і подальший тиск на агресора. Це те, що саме зараз необхідно для того, щоб змусити Путіна зупинити наступальні дії і щонайменше фактично домовлятися про припинення вогню вздовж лінії фронту. Щонайменше так. Ось чого ми прагнемо. І захистити в тому числі нашу інфраструктуру, захистити наших людей, захистити християн, за яких Трамп бореться. В Україні вони страждають, в Україні їх переслідують за віру на окупованих територіях і не тільки. Ось що дуже важливо розуміти. Тому що минулої доби знов ворог завдав ударів по інфраструктурі, внаслідок чого Укрзалізниця скерувала потяги за об'їзними маршрутами, а деякі взагалі затримуються. Про це повідомляється Укрзалізницею. Знову ж таки, через російську атаку, яка відбулася минулої ночі. Тому ось що нам потрібні. Слова – це добре, почуття. Але якщо це справжні щирі почуття, то їх потрібно реалізовувати в діях.
Я дякую і вітаю українських медіа, представників наших журналістів, які дійсно зараз там, запитуючи президента США, говорячи про це на Заході, виконують теж потрібну нам місію, тримають постійно в полі зору, в фокусі уваги Україну і необхідність надання нам зброї і підтримки. Це дуже важливо. Дякую вам усім за цю роботу. Я думаю, що, друзі, ми теж подякуємо і нашим силам оборони, і нашим медіа, всім, хто бореться за Україну, попри не завжди сприятливі умови. Давайте підтримаємо цих людей в коментарях. Я думаю, ви зі мною тут погодитеся. Але для представників медіа, як виявилося, зараз може бути і небезпечно задавати окремі запитання президентові США. Адже, незважаючи на те, що, здавалося б, саме США мали би бути еталоном свободи слова, журналіст з Австралії теж задавав запитання Трампові, які виявилися для нього незручними. Трамп запитав: а звідки ви? Він сказав: з Австралії. На що Трамп відповів: у вас можуть бути проблеми, я розповім австралійському лідеру про це. Журналіст вибачився, але у відповідь почув: замовчіть, shut up. Ось так, замовчіть. Ну ось те, що потрібно розуміти про спілкування. Тепер, значить, що стосується заяви Трампа щодо України і зброї. Я би хотів це поєднати, тому що, ну, це має значення насправді. Насправді, якщо ми подивимося, то президент США Дональд Трамп в тому числі зробив заяви про те, що не думає, що війна закінчиться на полі бою, і озвучив сценарій для України. Президент США Трамп озвучив власний сценарій завершення війни в Україні. Він переконаний, що кінець агресії з боку Росії відбудеться шляхом мирних переговорів. Я не думаю, що війна закінчиться на полі бою. Натомість вона закінчиться за столом переговорів. Саме тому я привітав продуктивний перший саміт з президентом Путіним минулого місяця на Алясці, а також дуже позитивну зустріч з президентом Зеленським та європейськими лідерами в Білому домі, наголосив Трамп. Він також запевнив, що робота, спрямована на мирне врегулювання війни, триває. Ми продовжуємо наполегливо працювати заради миру, зазначив Трамп. Крім того, американський лідер заявив про те, що президенту Зеленському доведеться піти на укладення угоди. Ось що він про це ще сказав. Тобто, знову ж таки, що ми бачимо, як це можна пояснити, коли ми бачимо з одного боку продаж озброєння на 500 мільйонів, але скільки ми його чекали?
Скільки ж часу пройшло? Як би воно вже могло би нам допомогти на полі бою, але ми його не бачили. Тому зараз мова йде про те, що зброя надається, але дійсно зі зволіканням. Це раз, це перше, на чому треба наголосити, але надається. Але при цьому Трамп робить заяву про те, що от були зустрічі, і я думаю, що будуть подальші. І дійсно, державний секретар США Марко Рубіо зазначив, що, ймовірно, президенти Трамп та Зеленський зустрінуться наступного тижня в Нью-Йорку. Ну, на полях саміту цієї глобальної говорильні, трибуни, звідки виступають, організація, яка зараз вже не має, ну, скажімо, жодних якихось повноважень, де-факто, де юре вони ще є, це Організація Об'єднаних Націй. Саме на полях саміту ООН може відбутися така зустріч. І ось чому Трамп з одного боку зброя, з іншого перемовини. А я думаю, що це вкладається в певну логіку. Це вкладається в логіку того, що фактично таким чином США можуть надавати Україні подальшу підтримку просто для продовжування виснаження ворога. Просто для того, щоб не дати Україні впасти, не дати Путіну тріумфувати, а дійти якогось рішення, як вони вважають, посередині, за допомогою перемовного процесу. Протриматися нам певний час, поки, як думають у США, вдасться знайти якісь підходи до Путіна, не знаю, як вони це збираються робити, але знайти якісь підходи до Путіна для того, щоб вийти на певне політичне рішення і до кінця року припинити вогонь в листопаді чи в грудні, наприклад. Ну, наприклад, якщо ми говоримо там про якусь осяжну перспективу. Якраз, до речі, президент України Зеленський говорить про те, що ми відбили три великих атаки ворога, і можуть бути ще дві, які якраз можуть і відбутись. Це вже я від себе додаю, на мою думку, якраз безпосередньо до кінця цього року. А далі. І отут США нам надає певну підтримку, відбитися від атак. Тоді Росія може не встигнути накопичити ресурси для того, щоб війти в кампанію 2026 року і буде готова припинити вогонь. Приблизно так. Причому де це буде, чи по лінії фронту, чи зрештою, якби Росії, не дай Боже, вдався успіх витіснити наші підрозділи з Донецької області, можливо, США це турбує і дещо менше, ніж є насправді. Але ось такі деталі, ось до чого прагнуть. Саме політичне рішення, тому і стіл перемовин, тому намагаються певним чином там урівноважити якісь можливості. Але при цьому, судячи з загального тренду, є певне таке своєрідне, знаєте, підігрування Путіну, щоб і Путін не впав. А для нас критично важливо, щоб стояв фронт Знову ж таки, в очікуванні, тобто ми проводимо стратегічну оборонну операцію, не даємо ворогові прорватися, розвинути оперативний успіх, і це і є наша позиція сили. На сьогодні вона полягає в цьому, вона в двох моментах ключових, в трьох, я би сказав. Перше, це удари вглиб російської території, це удари по військових об'єктах в ворожому тилу, для того, щоб зменшувати їхні здатності і спроможності для ведення війни. Друге, це фронт і завдання максимальних втрат ворогові там. Не давати російським військам прориватися, не давати їм проривати лінію фронту, заходити в тил і розвивати власний успіх. Третє, це дуже важливий пункт. І тут я звертаюсь до всіх вас. Збереження єдності для нас. Тому що, на мою думку, Росія знову може пробувати розхитувати Україну зсередини, знову може спробувати інспірувати якісь вкиди, маніпуляції, поширення дуже серйозно глобально дезінформації не тільки проти України, а й проти Заходу, проти всіх, для того, щоб цю єдність зруйнувати. Тому нам, як і завжди, як і раніше, потрібно зберігати пильність і обережність, не піддаватися і не давати ворогові з'їдати та руйнувати нас зсередини. Ось це дуже важливо. Тому тримається фронт до ось цього політичного рішення. Ось це потрібно розуміти. Ну а тим часом ідуть пошуки різним чином, насправді, ну, наприклад, через те, що от зараз президент Трамп прибув до Британії. До речі, The Times of London в свій час робила великий матеріал, де писала про любов американської адміністрації до Британії. Говорили, що вони є англофілами як президент США Дональд Трамп, так і віце-президент Джей Ді Венс. Цікаво насправді. І ось Трамп в Британії, в країні, яка не хоче запроваджувати санкції проти Індії, тому що є домовленості, і вони не хотіли би 100% обмеження. Тому є розбіжності у Трампа з прем'єром Британії Стармером. І про це будуть говорити. І це теж причина, до речі, Британія не входить в Європейський Союз, як відомо, але ж санкції, знову ж таки, будуть обговорюватися через механізми Великої Сімки, про що я говорив сьогодні раніше. Ну і відповідно, якраз в рамках Великої Сімки, куди входить Британія, на відміну від ЄС, і немає на сьогоднішній день цієї згоди, і от Трамп намагається її знайти і досягти. Але тепер знаєте, що цікаво, насправді, що важливо? Видання «Політіко» американське провело дуже важливу роботу і дало нам цифри, дослідження про об'єми продажу, чи точніше закупівлі країнами Європейського Союзу російської нафти та газу. І ось які дані вони надають.
Відмова від російської нафти ЄС. Про це, ну, відмова від російської нафти, цього вимагає Трамп. Далі Політіко пояснює. ЄС скоротив імпорт російських енергоресурсів з 45% газу та 27% нафти у 2021 році до 19% і 3% відповідно у 2024. Тобто скорочення обсягів нафти, яка закуповувалася з 27% до 3%, тобто на 24%, практично вже не закуповується нафта за виключенням Угорщини та Словаччини. Тому Орбан, він є великим прихильником Трампа, принаймні раніше декларував себе таким і позиціонував. То чому ж він не хоче відповісти на заклики американського президента і відмовитись від російської нафти? Тобто все, з нафтою зрозуміло. Що стосується газу, ситуація складніша, тому що тут фактично була відмова тільки на 18%, ну тобто з 45% до 27% було скорочено це споживання, власне кажучи. І ну, ми бачимо, що, вибачте, будь ласка, перепрошую, неправильно порахував, але я сподіваюся, що ви мені пробачите, так? Але, ну, власне кажучи, ми бачимо, наскільки було скорочено. Тобто так, в принципі, правильно, я порахував 18. Отже, ну, от така ситуація. Далі. Туреччина, ключовий член НАТО, відмовляється припиняти торгівлю з Росією, імпортуючи 41% газу з РФ. Змінити її позицію буде складно. Будь ласка. Закупівля американського газу. Трамп вимагає від ЄС купувати американський газ на 750 мільярдів доларів до кінця його терміну. Це майже неможливо, оскільки ЄС витратив 375 мільярдів доларів на весь імпорт енергоносіїв у 2024 році, з яких лише 76 мільярдів пішли до США. Тобто на весь імпорт 375 мільярдів, а Трамп хоче, щоб купували на 750 мільярдів. Тобто практично вдвічі перевищуючи навіть ті потреби та нормативи, які Європейський Союз визначає для себе. Ось теж, будь ласка. Тарифи на Китай, запровадження санкцій проти Китаю, третього за величиною торговельного партнера ЄС, є нереальними через економічну залежність.
Ось така ситуація, ось так політика все розклав по поличках. Подивимося, чим закінчаться перемовини. Ну, а тим часом, поки ідуть перемовини про санкції, яких ми чекаємо, у Білорусі заявили, що під час спільних із Росією навчань «Запад-2025» відпрацювали в тому числі розгортання ракетного комплексу «Орешник». Про це заявив начальник Генштабу, перший заступник міністра оборони Білорусі Павло Муравейко. Муравейко заявив, що під час навчань відпрацювали завдання розгортання застосування нестратегічної ядерної зброї, оцінку розгортання пересувного ракетного комплексу «Орешник». Ну, не могли росіяни провести цих навчань, не налякавши всіх вкотре ядерною зброєю, не погрожуючи своїм «Орешникам» там і так далі, про який уже скоро рік, як вони заявляють, погрожують там, демонструють і так далі. Ну, розуміємо, нічого нового. Нічого нового абсолютно. Але погрози продовжують зберігати. Ну і видання «Українська правда» повідомило, що напередодні, за даними їхніх джерел, відбулася, ну це підтверджено, що зустріч з депутатами «Слуг народу» була, але «Українська правда» дізналася про те, що могли говорити. По-перше, було присутньо тільки 150 народних депутатів, яка цікава, правда, новина. Решта, як кажуть, були задіяні у бюджетному процесі, це, безумовно, важливо, звичайно. Ми чекаємо рішень. А решта, ну, не прийшли з невідомих причин. І, власне кажучи, під час цього засідання президент України Володимир Зеленський нібито наголосив на тому, що фронт тримається, і це найголовніше, якщо буде погіршення ситуації на фронті раптом, тоді доведеться бути готовими до ухвалення складних, непростих рішень. Про що саме йдеться, президент України не повідомив. Але ось, наприклад, відреагував народний депутат України Чорний, який написав про те, що за його відчуттями каденція цього складу парламенту добігає кінця і нас можуть очікувати вибори. Цікаво, правда? І про які складні рішення йдеться так само. Ось запитання. І чому не всі депутати були присутні? Це теж важливо, в принципі, для певної рефлексії і розмірковувань. Тому що, вочевидь, певні сигнали надходять і від Заходу, що потрібно виходити на політичне рішення. Ми це розуміємо, але ми не можемо на нього вийти, не забезпечивши позицію сили. Ми не можемо піти на нього ціною незрозумілих та болючих для нас компромісів. А ось, власне кажучи, Про що йдеться. Ну, а соціологія так само була оприлюднена. До речі, в додачу до цього додам, що є цитата, яка активно поширювалася народного депутата, вона поширювалася в медіа Федіра Веніславського. Дійсно, ну, це поважна людина, професійна, авторитетна, нічого не скажеш, який нібито зазначив про те, що війна добігає кінця. Там, ну, не зазначивши терміни, але між тим. Це теж цікаво. Ну і під це, до речі, з'явилося опитування Київського міжнародного інституту соціології. Менше половини українців вірять у завершення війни раніше 2027 року. 45% громадян України вважають, що повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України, завершиться у 2025 або 2026. При цьому лише 18% українців очікують, що війна завершиться до кінця цього року, 2025-го. Натомість 27% говорять про 2026 рік і 32% про 2027 рік і пізніше. Кожен четвертий респондент, а це 23%, відповів «не знаю». При цьому більшість українців, 62%, продовжують відповідати, що вони готові терпіти ціну стільки, скільки потрібно. А ще на початку червня цифри були ідентичні. А ще 4% відповіли, що готові терпіти близько року. Ось єдність, наша сила народу, наш дух, він зберігається. І це насправді дуже добре. Це те, про що я говорив, це теж варто додавати до позиції нашої сили. Друзі, а напишіть, будь ласка, в коментарях ваші очікування, ваші думки, спостереження, відчуття. А коли ж завершиться війна? Напишіть, цікаво, що ви думаєте з цього приводу. Ну і нагадую, що тим, хто не підписався ще на мій канал, зробіть це, будь ласка, підписуйтесь, поширюйте це відео друзям, не забувайте про вподобайки і пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!